У медійному просторі дуже велика увага була прикута і до вашого конфлікту з Тетяною Литвиновою. Вона перша про це почала розповідати. Ви сказали, що власне з того часу, коли вона почала про це говорити, нічого не змінилося, ви не помирились, не потиснули одне одному руку. Власне, в житті все змінюється. Чи на сьогоднішній момент ви не проговорювали чи проговорювали все-таки конфлікти, які між вами відбулись? Більше того, вона є вашою кумою, чи спілкується вона з дитиною, якщо між вами там якісь непорозуміння, чи підтримує вона зв'язок з дитиною?
Ні, ти знаєш, після всіх цих е, історій е, і перемовин о, в медіа, так, просторі, ми так і не списалися, не зустрілися, не вийшли на комунікацію. І з Вірунею Таня також не підтримує зв'язок. Тобто, поки ми е, ну, мовчимо.
А як малеча реагує? Вона запитує, де моя хрещена, чи вона поки що не ставить таких запитань?
Е, вона вже й не дуже малеча, їй вже дев'ять з хвостиком років. Ось, вона запитувала якось, е, мама, де мої хрещені батьки взагалі? Бо і хрещений батько також десь е, не в нашій площині, і хрещена, але вона, щоб сказати, с- страждає, чи якось це їй е, наносить зараз е, травму якусь психологічну, то ні, я не скажу.
А,
Їй так здається, а там, знаєш, побачимо, коли виросте, піде до психолога. <laughs>
а рідний батько підтримує зв'язок з Вірою, наскільки вони близько і тісно спілкуються?
Так, так, з татом вона спілкується. Він живе в Португалії дуже давно вже. Після розлучення він переїхав туди, і в нього вже нова сім'я, народився синочок. Але з Віруною вони спілкуються по телефону. Ми з ним спілкуємось, і ось в серпні будемо їхати до нього на побачення таке папа-донька. Я просто відвезу і повернуся в Київ, а вона в нього погостює.